Неї?
Середині. Середині
Всередині добро щасливе. Так як тепер як туди добратися до тієї своєї середини? Ми ж не звикли шукати добро в собі. Ми звикли шукати добро де? В дітях, чоловікові, в рідних, в друзях. Коли я буду шукати добро в іншому, це значить, я добро хочу мати де?
Кулаці, да.
В долоні. В долоні тримати чоловіка, так? Кулаку. Дітей тримати в кулаку. Друга тримати в кулаку. <laughs> Тоді питання. <laughs> Чи тобі так вдалося зробити? <laughs> Чим закінчилася твоя влада добра?
Розійдуться.
<laughs> Я маю все контролювати. Я ж переживаю. Я маю... <laughs> Я ж тебе люблю, а ти, паскуда, як до мене ставишся? Я ж за тебе вже таблеток наївся, а ти не цінуєш. <laughs> Якого ж духа ти маєш, коли в кулаку тако друга тримаєш? Чи маєш спокій? Чи даєш спокій? Чи маєш стриманість? Чи в стриманці зберігаєш доброту? Чи щасливі через тебе твої рідні?
Вони пригноблюють.
Чи мир маєте в відносинах?
Тільки духовна людина, яка має духовне мислення, вона відчуває тут небо, бо це духовне мислення з неба. І як де духовне мислення, там і небо. Де духовне мислення, там і світло. Де духовне мислення, там рай. Там радість серця. Там тверезість ума. Там свобода від зла. Там щаслива сім'я. Ти несеш щастя тоді в сім'ю. Над тим задумайся. От до чого я хочу вас направити.
Получається, тоді в серці працює сам Бог.
Так, бо духовне мислення, я сьогодні спеціально говорив. Духовне мислення – це сам, сам Слово Боже, Дух Божий. І вже ми є храмом Духа Божого маємо бути. Чи не написано це Євангеліє? А ми храмом страстей і похоті тілесних. І хочемо усміхатися через страсть. Хочемо мати мир через страсть. Хочемо мати доброту через страсть. Хочемо мати стриманість через страсть. Хочемо прощати через страсть. А це все утопія. Це протиріччя закону тілесному. Ти стаєш людиною світла. Ви є світло. Тоді, коли в тобі є добро. Думаю, на сьогодні є над чим роздумувати.